Слухай, а тобі наче двадцять. Правиноарфорта нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює ліпідо і потенцію. Чоловіки оцінять жінки, запам'ятають. Її тривають і на Бахмутському напрямку. Там росіяни намагаються відбити втрачені позиції, зокрема в районі Кліщіївки, під артилерійським вогнем ворога, часів яр, Богданівка та Привілля. І детальніше про ситуацію на фронтах буду говорити з Петром Черником, військовим аналітиком. Я вас вітаю, пане Петре. Слава Україні. Героям слава. І перш за все, не вдаючись в деталі, аби не нашкодити нашим військам, все ж хочу, щоб ви нам пояснили, от наступ на півдні наших сил оборони і подолання цієї першої лінії оборони російських військ, яка була щільно замінована, на по дорозі до Токмаку, поясніть нам, наскільки це стратегічно важливе місто. Я не буду направду, даватися в деталізацію локації. Ми вже всі переконалися, що така інформація дуже сильно шкодить нашим військовикам. Що маємо розуміти в загальному південному плацдармі? Отак От би я його охарактеризував, хоча він ще має кілька підплацдармів. Наше стратегічне завдання вийти на північне по Азов'я. Як тільки це складеться, а всі передумови для цього є, ми обвалимо південний плацдарм, і противник направду це також розуміє, чому найголовніший аргумент те, що вони укріплюють дуже сильно. Перекопські перешої будують там трьох ешелоновану дуже серйозну лінію оборони. Якби вони були впевнені, що можуть утримати південний плаздар, вони б цього не робили. Так ми дещо повільно просуваємося, але ви самі зауважили, що мінні поля це дуже серйозний виклик до п'яти вибухових вист. Пристроїв на один метр квадратний. Це, це щось неймовірне. Тому мусимо зробити пролом рано, чи пізно він складеться, і такий маневр, як оперативне охоплення, обов'язково буде реалізований, але розуміємо, що це дуже складна і тривала робота. А оцей пролом ми можемо здійснити, застосовуючи f 16 винищувачі, чи все ж таки потрібна більш спеціалізована авіація штурмовики. Еще значити може упоратися із завданням засипання бомбами, от саме от саме о першої лінії, котра називають лінія оперативного забезпечення. Вона є найважчою і найскладнішою, бо друга лінія, де вже безпосередньо самі шанси і окопи, і знаходиться особовий склад. Якщо вже до неї добратися, то там направду бої підуть дещо інтенсивніше. Третя лінія це вже тилове забезпечення. А далі, по великому рахунку, у росіян уже нічого і немає. Загальна ширина цієї смуги, складає у межах 25 кілометрів. Це доволі багато. Чи можуть F-16 завдавати в дуже серйозних ударів по поверхні з допомогою цілої номенклатури бомб GBU-10, 12, 24, там дуже багато цього того всього американці мають однозначно так питання лише, коли вони до нас надійдуть, і найголовніше, який тип озброєння буде головним, тому що цей літак працює в трьох режимах: перехоплювач ловить ракети, точніше полює за крилатими ракетами, бомбардувальник. Ми про це вже згадали, і винищувач, тобто він спроможний винищувати абсолютно всю авіацію, яку має противник від гелікоптерів до штурмовиків. Ото озброєння для літаків ви на тому наголошуєте у своїх розповідях, що це не менш важливо за саму наявність літаків, і але питання: боєприпаси, обсяги, які нам можуть поставити союзники, і чи здатні вони запустити конверт для виробництва цих боєприпасів відповідно до наших потреб, до на до розходу цих боєприпасів на полі бою? Якщо мені, якщо та інформація, котрої я володію відповідає дійсності, я дуже ретельно експертую те, що говорю, то поза 40 мільярдів доларів американці законтрактували у великих своїх виробників. Нагадаю, що американська система вироблення зброї вона дуже унікальна. Вона на 100% приватна. На 100% в у них немає практично державних форм власності. Ну а ті люди, котрі зацікавлені у грошах, ну це їхні прибутки, то вони будуть зброю виробляти. по великому рахунку. Американські кон. Запустився, але це складні технологічні пристрої. Вони потребують величезної уваги до себе. А отже, це займе якийсь час. І розуміємо, що в них не може так бути, що умовно завод запрацював. От, скажімо, конкретний приклад. Вони відновили виробництво FIM-92 стінгер, які свого часу були припинили. То так не може бути, що він попрацював рік другий людей. Набрали, навчили, запустили верстати. А потім він пішов у простій. Вони рахують на десятиліття уперед кількість зброї. І найголовніше прибутки, які вони можуть отримати. А це дуже серйозні і складні процеси. Все почалося, шестерні рухаються, але не буде так швидко, як би нам цього хотілося. І пане Петре, Москви прибув вчора командувач сухопутних військ ірана. Теж про боєприпаси будуть говорити. Які результати можуть бути цієї зустрічі? 100% будуть говорити, вони потрібні один одному. Іран Іран може отримати ядерні технології. А вони мріють про свою ядерну бомбу виключно від Російської Федерації. Більше ніхто йому таких технологій не дашь. Ну, А росіяни вже давно перебувають у стані у першу чергу ракетного голоду. Так звичайно, вони поставили на конвейер деякі класи ракет, скажімо, як хавто 3 М-14 калібр дальнього радіусу ураження і деякі ближнього середнього радіо Радя, такі як Х-31, Х-59 і тому подібне, але їм направду потрібна велика кількість балістичних ракет. Отут уже усе наблизилося практично до нуля. Іскандери майже не, не застосовують у балістичному е, статусі. А такі ракети, як Зульфікар і Фатек, 2 вони мають, тобто іранці, і можливо дійдуть до якогось порозуміння, але є і хороші новини із, із від колективного заходу, які кинули м'яч на бік Ірану, шот, муляв послаби. Мо санкції так суттєво послабимо, але ви зупиняєте всі свої танці із Росією в частині зброї і в частині ядерної зброї. Хто кого переграє, покаже час, пане Петре. Я вам дякую, що доєдналися до нас і як завжди, за змістовну розповідь. Це дякую. був це був Петро Черник, військовий аналітик.